Давайте подивимося, що буде далі з Україною. А, значить, чи буде наступні місця в окупації, чи будуть наступні місця в окупації. Давайте подивимося Дніпро, місто Дніпро. Чи буде в окупації? Так, чи буде місто Дніпро в окупації у подальшому, в окупації у подальшому? За місто Дніпро, до речі, можна домовитися. Нібито Дніпро якесь проплачене місце. Чи можна не допустити цієї ситуації, чи можна домовитися, щоб окупація не сталася. І на питання, чи буде окупація, поки що ні. Дніпро будуть дуже сильно бити. Бити, розбивати, розрушати, але окупувати саме місто дуже легко показує. Це говорить про те, що нібито той склад батальйону, який у якості ворога, да, йде в той напрямок, нібито він такий обезбашений і, в принципі, любі методи, щоб досягнути мети, завдання виконати, взагалі, любі методи, на любі методи згодна цей батальйон. Тож, з приводу Дніпра поки немає окупації і буде ставати якийсь вибір. Або це якась домовленість з приводу цього міста, або це може бути вибір певний, вибір серед людей, да, люди будуть щось обирати, або це а, будуть якийсь вибір робити і домовлятися, ну, можливо, на там рівні властей. По четвірочки зараз люди поки що не поспішають е, якісь кроки робити, поки що чекають, тому сама карта говорить, почекайте, саме не робіть поспішних кроків, да? Тут поки що не, невідомо конкретні дії. Єдине, що дійсно страх, який забирає багато енергії у людей і розчарування, але при цьому люди щось чекають і сподіваються все ж таки на збереження якогось певного миру або навіть збереження самої території, да, як власності. Тому так, поки що не показує окупації, і по дев'яточки тут навпаки Дніпро можливо зберегти в складі країни, України. Так, дивимося по іншим містам.